Вітаннячка! Сьогодні починаю вже в Польщі. Зараз десь четверта ранку, не знаю, український чи польського часу. Ось сюди приїжджає автобус. Ось цей. <laughs> Автобус зустрічає прямо на кордоні. То ти тільки виходиш з цього пішого переходу, і одразу там стоять автобуси, чекають тебе. 6 злотих коштує проїзд. Не знаю, якби в мене не було з собою злотих, що робити. Але в мене були злоті ще з минулої подорожі. З собою є трошки злотих, трошки євро, бо я знаю, що будуть переїзди, на яких не заплатиш карточкою. І отут вже можна одразу війти на вокзал. Вокзал хороший, але в мене ще є годинка чи дві, а я дуже люблю Перемишль, тому піду погуляю трошки містом. Все одно довелось спускати в перехід, бо автобуси приїжджають з іншого боку вокзалу, не з центральної частини. Тому що ще дуже рано і нікого нема. Десь через годину тут буде вже більше набагато людей, але я цю годину проведу в центрі міста. Є сніданок у Тіфані, а є сніданок на вокзалі Перемишля. А в містах виявляється гарно зранку, коли тільки сонечко піднімається. Дивіться, яка красива Польща. <laughs> Спеціально для дизайнерів, як в Польщі оформлюються вітрини магазинів. Це центр міста. Це в центрі. Все, що хочеш, можна купити. Але оформлення магазинів приблизно таке скрізь. Шоста ранку, місцевий риночок готується починати роботу.
Чи може буде дощ? Мені, якщо чесно, і ходити не дуже хочеться зараз, бо я не виспалась. Але я розумію, що мені годин 7 точно їхати, <laughs> сидячи знов. І не поспиш нормально, і не відпочинеш, тому треба хоч трошки походити, кров розігнати. А так хочеться посидіти на вокзалі з інтернетом. <laughs> Так не просто вибирати, що робити. 10. 10 годин попереду в мене їзди. Переплутала трошечки. Ну, чого, посидимо, не пішки ж іти.
Marysiu, czemu nie pozmarowałyśmy?
Nie, to właśnie o to chodzi. Ja jestem ja, a nie mój kolega. Bo mój kolega to ten to
Tak.
Kolega taka długa, bo ja tam mam takie wysokie, że nie mogę sięgnąć ziemi, to, a to wszystko moje narzędzia, tak żebym wiedział, co miałem, a co nie.
Ось так десь виглядає вагон. О, купе. Купе виглядає. Там речі. 6 людей.
І можна закрити штори, але в мене не вийшло закрити до кінця штори. І дуже багато людей сидять в коридорах або взагалі при вході, навіть не заходять в вагони в купе. Я вже встигла пообідати. Вже майже 8, більше 8 годин вже в дорозі, вже і поспала, і поїла, і попрацювала, все, що хочеш, вже поробила. Тільки кави в потязі не була, вирішила, що це щось задорого поки що. Поп'ю вже в Берліні. Скоро прибуття. І з приємного я доробила один важливий проект, який треба тільки тепер відправити. Тому чекаю інтернету. Сподіваюся, що на вокзалі встигну останні. Що на вокзалі буде інтернет і встигну відправити. Люди в коридорах повідкривали вікна, і кондиціонери перестали працювати. Кондиціонери працюють тільки, якщо всі вікна зачинені. Як тільки відкривається вікно, то кондиціонери не тягнуть. І стає дуже жарко. І люди повідкривали вікна і пішли, повиходили на зупинках. А ми тепер, ті, хто залишились, їдемо в спеці неможливій. Ну, тут десь біля 30 градусів, я думаю, відчувається. А я, знаєте, вже другу добу в дорозі, вже навіть серветки не допомагають <laughs> витиратись. Добре, що з собою є рушник, то я хоч трошки помилась в туалеті, але це не рятує, не рятує. До речі, рушник з собою в дорозі, особливо за кордон, це прям must have. Бо, ну, по-перше, що можна в самому потязі, тут не видають же постіль, ти сидячи їдеш весь час майже. Ну, мені ще не вдавалося якось лежачи поїхати. І, відповідно, в тебе нема рушника, якщо ти хочеш митись, витерти руки, серветки дуже швидко закінчуються і нема паперових рушників. А по-друге, я буду зупинятись в хостелі, і в хостелах зазвичай рушники платні і не дешеві. Тому взяла з собою, щоб можна було прийняти душ, і це не коштувало всіх грошей світу. Але так звучить, звісно, смішно, але коли подорожуєш, то треба такі навіть речі враховувати, що якщо в тебе 3 доби в дорозі і хостели, то рушничок з собою краще взяти, навіть якщо це важко. Краще його потім викинути по дорозі, <laughs> ніж оплачувати оренду кожен раз. До Берліна всі купе залишились порожніми, нікого нема. Всі вже повиходили. Людям не треба в Берлін, всі вже кудись приїхали.
Wurde vorgelesen, sobald uns nähere Informationen vorliegen.
Information on RE8 to BER Airport via Berlin S1.
Що я хочу сказати? Погода прям балує, прям балує. Мені десь 30 хвилин добиратись до хостела. Вітер, дощ, пориви страшні. Коротше, щось не то з погодою. Що воно не жарко, не жарко, бо йде дощ. Коротше, веселе втрапити кудись. Це центральний вокзал. Я вже показувала, там 6, здається, поверхів. На кожному поверсі прибувають і відправляються якісь потяги, автобуси, постійний рух. І якщо ви будете раптом на вокзалі ненадовго, то буквально має бути видно. Ось це місцева Верховна Рада, коротше, Бундестаг чи Бундесвер, не буду, не знаю, як правильно. Але отам засідають люди, які приймають важливі рішення, в тому числі для України. Туди потрапити важко, бо там треба на екскурсію завчасно записуватись. Але просто підійти подивитись можна, там непогане місце для прогулянок. І воно недалеко від вокзалу. Знаєте, як дізналась, що вдень було тепло? Після дощу від землі аж парить. Дуже тепло. Прям хочеться розутися і босоніж походити. Просто кількість кнопок у ліфті. На кожну різні кімнати, декілька четвертих поверхів. Ой! Це дворик такий в хостелі. Думаю, по вечорах тут досить весело має бути. Але поки піду десь пошукаю кави чи щось такого. Я думаю, що оці всі вікна — це все номера цього хостелу. Бо там дуже багато.
Сьогодні вечеря розкошна в мене сьогодні прям ух, <laughs> є навіть десерт. Я сьогодні буду снідати, буду вечеряти навіть за столом. Скоріш за все, не в номері, бо в номер зазвичай не можна в хостелах їсти. Але там така шикарна територія, треба буде тільки вдягтись тепліше. Боже, ну це ж щастя. Вже зголодніла.